Шахи – це спорт, мистецтво та наука. двадцять четвертого та двадцять п'ятого серпня на базі Могилів-Подільського ліцею номер чотири під патронатом міського голови Геннадія Глухманюка відбувся відкритий чемпіонат міста зі швидких шахів. Усього у змаганні чорно-білої гри взяли участь шістнадцять шахістів із Могилева-Подільського, Вінниці та міста Калинівка Вінницької області. Із них шість кандидатів у майстри спорту, вісім спортсменів-першорозрядників та двоє шахістів другого розряду.
Я вам дякую за вашу активність. Передаю вітання від міського голови. Бажаю, щоб сьогоднішні змагання були вам з перемогою.
Шахи у Могилів-Подільській громаді – надзвичайно популярний вид спорту. Нещодавно збірна шахістів нашого міста здобула перемогу у Ладижині, де проходили змагання найкращої спортивної команди Вінниччини.
Нещодавно відбулись змагання в місті Ладижин серед міських громад «Найкраща спортивна громада Вінниччини», де збірна міста Могилева-Подільського здобула загальнокомандне перше місце з шести видів спорту, серед яких були і шахи, де Андрій Володимирович приймав участь і здобув перше переможне місце, що в свою чергу гарантувало нашій міській громаді прийняти участь в всеукраїнських змаганнях серед фізкультурно-спортивного товариства «Колос» в місті Берегово Закарпатської області. В вівторок наша збірна команда вирушає на всеукраїнські змагання. То ми побажаємо нашій збірній успіхів.
Протягом двох днів на чемпіонаті панувала атмосфера зосередженості та партнерства. В підсумку блискучих ігор перше призове місце здобув Михайло Августінов, друге – Андрій Горобець та почесне третє місце посів Руслан Остапчук. Окремо був відзначений склад ветеранів Олександр Штельмах з міста Вінниці. Серед молоді гідний результат продемонстрував Микита Порохняк. Також слід відзначити надзвичайно успішний результат п'ятнадцятирічного могилівчанина, вихованця шахового гуртка Павла Майструка, який здобув у загальному заліку п'яте місце, випередивши багатьох кандидатів в майстри та першорозрядників. Загалом турнір пройшов злагоджено та цікаво. Учасники змагань та представники шахового гуртка висловлюють щиру подяку міському голові Геннадію Глухманюку за підтримку та розвиток шахового спорту у Могилів-Подільській громаді.